В Івано-Франківську відбувся конкурс маленьких красунь «Міні-міс Версаль». Організував свято глянцевий журнал «Версаль». Вихованки школи моделей «Нью Моделс» фестиваль відвідали вперше. Про перемогу коломийських дівчат в столиці Прикарпаття далі в сюжеті.
Глянцевий журнал «Версаль» цьогоріч зібрав маленьких красунь з різних куточків нашого прикарпатського краю у Івано-Франківську. Модельне агентство New Models відправило на конкурс одразу трьох вихованок. Головними критеріями для участі було вміння дефілювати та оригінальна самопрезентація. Родзинка фестивалю – це оцінювання журі. В титулах, які отримали дівчата, не було гран-прі та перших місць, розповідає Руслана Пристач, директор школи моделей.
Конкурс сам був організований так, що не було ні першої, ні другої, ні третьої віце-міс і так само не було гран-прі. Всі діти отримали титули, наприклад, як оригінальність, найкраще дефіле, найкращий талант, найкращий спів.
Наймолодша учасниця з Коломиї вразила своєю чарівністю журі та організаторів конкурсу, за що отримала особисте запрошення.
Наймолодшу нашу учасницю Ангелінку Жаравель запросили на конкурс «Міні-світ краси України», який вже відбудеться у дві тисячі вісімнадцятому році, і тому ми вже починаємо готуватися.
Ангелінці конкурс надзвичайно сподобався. Для п'ятирічної моделі це не перший вихід на велику сцену. Вона брала участь в схожих національних конкурсах та отримувала головні титули. Модельний бізнес вважає хобі, в майбутньому бачить себе хірургом.
Я хочу стати хірургом. Ну, просто він вирізає, в нього є всякі такі щипці, всі такі штуки.
Віталіна Курко завдяки школі моделей New Model змогла відвідати різні міста нашої країни та знайти нових друзів із схожими вподобаннями. На конкурсі «Міні-міс Версаль» вона перемогла в жанрі «Оригінальне дефіле» та отримала титул «Міс Оригінальність». Юна модель має безліч захоплень та моделінг вважає головним, адже він підвищує власну самооцінку та допомагає знайти себе у житті, розповідає Віталіна.
Цей конкурс – це як свято для дітей. Вони корисні тим, що ну, самооцінка покращується, гарний настрій тобі дарує, ти стаєш якимось певнішим собі набагато більше.
Конкурсантки повернулися з Івано-Франківська із новими враженнями, знайомствами та запрошеннями на фестивалі краси. Тепер дівчата разом із батьками планують літній відпочинок та готуються до нового навчального року у школі моделей.